Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Привіт! В ефірі телеканалу «ПравдаТУТ Львів», програма «MDExpert». Сьогодні ми розкажемо і покажемо вам, яку історичну операцію виконали наші фахівці. Підказка. Це стосується протезування наших захисників. Також ви дізнаєтесь, хто вкотре приїхав з Америки допомагати нашим лікарям та кого похрестили у стінах дитячої лікарні. Про все це та більше далі у нашому медичному випуску новин.
Вперше вживили протез у кістку. У Львові виконали унікальну операцію. У Львові в дитячій лікарні вперше охрестили шістнадцятирічного підлітка. Як це відбувалось? Успішна трансплантація нирки. До Львова знову приїхав всесвітньо відомий трансплантолог Роберт Монтгомері.
Вперше в історії української медицини у Львові виконали остеоінтеграційне протезування. Це коли протез вживлюють прямо у кістку пацієнта. Допомогти зробити цю операцію до нас приїхав австралійський ортопед-травматолог. Як все пройшло, дивіться у сюжеті.
У Львові вперше в Україні пацієнтові вживили протез прямо в кістку. Операцію провели ветерану бойових дій Ігорю Крупнову. Чоловік восени виконував бойове завдання, і авто, на якому він пересувався разом з побратимами, підірвалося на міні.
Ми їхали на цивільному е, позашляховику Discovery. Е, е, в результаті підриву машина підлетіла, е, приземлилась на дах, загорілась. На щастя, двері відкрилися, всі двері відкрилися. І ті, хто їхали позаду нас, хлопці нас витягли з машини. Але я цього всього не пам'ятаю.
Чоловік прийшов до тями лише через кілька днів. Він втратив обидві нижні кінцівки. Лікарі зібрали спеціальну комісію, щоб вирішити, яку йому допомогу надавати далі.
Пацієнту була виконана ортопластична ампутація під протезування. Рівень ампутації був визначений спільно з протезистами. Пацієнта був досить важкий післяопераційний перебіг, у нього був сепсис, це бактерійне зараження організму з поширенням інфекції на різні органи і системи, проте вдалося його стабілізувати з того стану. Він тривалий час перебував в відділенні інтенсивної терапії, тобто в реанімації, після чого він був переведений у хірургічне відділення, де повністю були загоєні його ем, рани.
Зрештою, він став першим пацієнтом в Україні, якому провели операцію з остеоінтеграції. В цьому нашим лікарям допоміг фахівець з Австралії, який провів чималу кількість подібних операцій за кордоном, а тепер навчає наших лікарів такій методиці.
Перевага остеоінтеграції в тому, що пацієнт матиме чутливість. Чутливість, за допомогою якої він зможе відчувати землю і зможе розрізняти поверхні, на які ступає. Наприклад, якщо ходити по траві, то пацієнт відчує її м'якість, або якщо наступить на камінь, то зрозуміє, що зробив це.
Нині Ігор почуває себе добре і вже звикає до своїх протезів. Загалом протягом візиту австралійського лікаря остеоінтегруючі операції зробили трьом українцям.
Нагадую, що ви дивитесь програму «MDExpert» і далі ще більше цікавого коротко у нашому дайджесті.
У західноукраїнському дитячому медцентрі з'явився новий керівник. Виконувачем обов'язків директора став Роман Кізима, який до цього у медзакладі керував клінікою дитячої онкології та трансплантації кісткового мозку. Зазначимо, що попередній директор Андрій Синюта очолював медзаклад дванадцять років. У нього закінчився п'ятирічний контракт з медичним центром, але надалі він продовжить працювати у центрі на посаді заступника директора. За цей час йому вдалося внести позитивні зміни не лише у внутрішню структуру лікарні, але й у зовнішню. За його каденції лікарня отримала статус провідного дитячого медзакладу у всій Україні. Родина Степаненків, зокрема мама та двійнята Яна та Ярик, отримують реабілітацію у США. Це та родина, яка потрапила під ракетний обстріл на вокзалі у Краматорську. У мами тоді відірвало ліву ногу, а дочка втратила обидві нижні кінцівки. Сьогодні вони вже ходять завдяки протезам. А нещодавно незламні двійнята відсвяткували за кордоном своє дванадцятиріччя. Привітати дітей до Сан-Дієго прилетів український захисник полку Азов, який теж втратив ліву ногу, Владислав Жаворонок. Із собою він привіз улюблені солодощі, зробивши їм такий сюрприз. Додамо, що родина Степаненків вже близько року знаходяться на лікуванні за кордоном.
У Львові охрестили шістнадцятирічного хлопця, який ледь не загинув під час обстрілу Бахмута. Зробили це у лікарні Святого Миколая, де його лікували. А хрещеними для нього стали самі ж лікарі. А далі про це ми розповімо у нашому наступному матеріалі.
Возвесели його в діла руки, що він міг дякувати тобі, поклоняючись.
Прийняв хрещення там, де його врятували, а хресними батьками стали лікарі. У каплиці лікарні Святого Миколая відбулось таїнство для шістнадцятирічного Микити та його матері з Бахмута.
Что больше ничего нас не пугало, ни страха не было. Что было тогда это в душе спокойней. У меня и у сына.
Якесь полегшення в душі. Такий путь пройшов до операції, було сильне поранення, мені не можна було навіть ворушитися. А я це через всю Україну їхав, і тут мені зробили операцію. От.
Охрестилися, думаю, легше на душі стало.
Микиту привезли до Львова з дуже складним пораненням. Те, що він вижив, і самі лікарі називають дивом. Хлопець опинився під обстрілом у своєму рідному Бахмуті. В його тіло потрапило шість уламків, один з яких зупинився практично біля серця хлопця.
У хлопця було мінно-вибухове поранення з ураженням м'яких тканин стегна, спини, але найбільш переважала травма, яка полягала в тому, що уламок, розтрощивши, розтрощивши ребра і лопатку, залетів в грудну порожнину, розтрощивши верхню долю лівої легені, і цей уламок застряг між двома найбільш потужними і великими судинами нашого організму, між аортою і легеневим стовбуром.
Якщо б ці судини були пошкоджені уламком, то хлопець міг би загинути впродовж декількох секунд. Та навіть з таким пораненням його вдалося довести до Львова, де йому виконали дуже складну операцію.
Ми рухалися по міліметру фактично і очікували, очікували ну, найнебезпечніших ускладнень. Тому дивом, ну, можна сказати, що повезло і хлопцю, і, і хірургам, які його оперували насправді. І вдалося провести цю операцію не просто видалити цей уламок, а ми оперували його малоінвазивно, торакоскопічно через три маленьких невеликих отвори.
Відтак, коли Микита одужав, вони з мамою вирішили охреститись саме тут, де він отримав друге життя.
Таїнство – це є особлива дія, або радше знак невидимої благодаті. Бог в особливіший спосіб діє. Вони шукали Бога, вони хотіли з ним з'єднатися в особливіший спосіб, правда, бо на війні немає невіруючих. І те, що вони виявили бажання, це, я думаю, плід, ну, скажімо, довгих роздумів, довгих розважань. І те, що сьогодні відбулося, те, що нарешті вони з'єдналися і стали дітьми Божими і дітьми церкви.
На церемонії були і хірурги, які рятували хлопця, та інші спеціалісти, які докладали зусиль, щоб повернути Микиту до повноцінного життя. Нині він ще займається з реабілітологом, а найголовніше те, що зараз його життю більше нічого не загрожує. Ще більше цікавого дивіться далі у програмі. І зараз вас очікує ще декілька коротких медичних новин. Тому залишайтеся з нами.
Одним з найбільш поширених розладів нервової системи є головні болі. Протягом останнього року майже половина дорослих людей відчували головний біль щонайменше один раз. Про це повідомляє Центр громадського здоров'я України. Це може бути пов'язано зі стресом, а також зі скелетно-м'язовими проблемами шиї. Майже половина людей, яка страждає від цієї проблеми, займається самолікуванням. Тому, щоб уникнути головного болю, спеціалісти рекомендують дотримуватись режиму сну, не пропускати прийому їжі, пити щодня достатньо води, займатися спортом, не стресувати, зменшити кількість кофеїну, кинути курити та відмовитись від алкоголю.
Травматологи лікарні Святого Луки прооперували дев'ятнадцятирічного хлопця, у якого права нога була коротша за ліву на п'ять сантиметрів. Рости кінцівка перестала, коли пацієнтові було лише півроку. Дитина захворіла на поліомієліт. Інфекція встигла вразити організм, через що ріст кінцівки сповільнився. З часом це вплинуло на виникнення болю у спині, перекосу у тазі та атрофування м'язів. Щоб допомогти хлопцеві, лікарі виконали остеотомію, тобто розрізали кістку у двох місцях та встановили апарат Ілізарова. По мірі зростання ноги апарат продовжуватимуть, допоки не наростять потрібної довжини. На це знадобиться ще п'ять місяців лікування та реабілітації.
Він знову тут, у Львові, щоб ділитись своїм досвідом та допомагати нашим лікарям. Всесвітньо відомий американський трансплантолог Роберт Монтгомері спільно з нашими лікарями виконав успішну пересадку нирки від родинного донора. Це вже третій візит закордонного фахівця. Більше про нього і про цю операцію ми розкажемо далі. Майже чотирнадцять років тридцятисемирічний Андрій був прикутий до гемодіалізу. Це для нього життєво важливо, адже через хворобу його нирки не могли виконувати свої функції. За них це робив апарат.
Захворів на хворобу, така хвороба, як гломеронефрит. Гломеронефрит була десь дві тисячі шостий — дві тисячі п'ятий рік, приблизно вже це визначили мені Вінниця, по, ну, поставила діагноз, а потім ще відправили мене на Київ, щоб підтвердити, зробити біопсію нирки. І біопсія нирка підтвердила діагноз, що гломерулонефрит. І я ще до дві тисячі десятого року приймав лікування його.
Тричі на тиждень по чотири години діаліз очищав кров від токсинів та надлишків води. Єдиним виходом для чоловіка повернутися до повноцінного життя була трансплантація. Допомогти синові вирішив батько. Він подарував йому свою нирку.
Донором являється мій батько. І хочу йому дуже подякувати за другий наданий шанс для життя, повноцінного, будемо говорити. А, перший він мені надав, але так вийшло, що як, ну, попав на гемодіаліз,
На трансплантацію батько з сином приїхали до Львова. Наші лікарі з першого медоб'єднання погодились виконати операцію, а допоміг їм всесвітньо відомий хірург Роберт Монтгомері, який також отримав шанс на життя завдяки трансплантації. шістдесятидвохрічного професора в грудях б'ється донорське серце.
Тільки що закінчили трансплантацію нирки від родинного донора разом зі світовою легендою трансплантації. Він вже у нас втретє у Львові. Ми провели спільну трансплантацію сьогодні.
За добу після пересадки американський професор разом з нашими спеціалістами відвідали Андрія. Результатом задоволені, а отже операція пройшла успішно. Тепер чоловік більше не буде прикутий до діалізу і нарешті зможе виконати мрію, яку не зміг здійснити всі чотирнадцять років.
щоб зібратися родиною і поїхати на море.
Додамо, що Роберт Монтгомері занесений до книги рекордів Гіннеса за десять перехресних пересадок нирок від живих донорів одномоментно. Вперше під його керівництвом у дві тисячі двадцять першому пересадили нирку від свині до людини. Попри те, що сьогодні він рятує життя людей через спадкову недугу, сам ледь його не втратив. Монтгомері пережив сім зупинок серця, кардіогенний шок, місячну кому і, як ми вже згадували, трансплантацію серця. У фахівця ще є багато планів на майбутнє, а сьогодні він залюбки ділиться своїм досвідом та допомагає нашим лікарям тут, у Львові. Зазначимо, що у центрі трансплантології вже успішно провели більше двохсот трансплантацій. Навіть у такий складний для країни час наша медицина не те, що працює, а й рухається вперед шаленими темпами. Майже кожного тижня нові складні унікальні операції, а це все більше і більше врятованих українців. З вами була Ірина Цвігун і програма «MDExpert». Бувайте!